Доброго, доброго, доброго на цей раз вечора, шановні мої слухачі. Несмішний подкаст Юрія Пронюка. Сьогодні ввечері четверга разом з вами, або вже не ввечері, якщо я це не запощу. Ем, що ви, чуєте, я хочу, можна я з вами буду відвертим? Ну, тобто, звичайно, що можна, правда, якщо це взагалі хто-небудь слухає. Це ж, бляха, мій подкаст, правда, але <clears throat> я, я веселий такий завжди. Оце на самовивозі, на цьому подкасті теж стараюся бути, бо це ж треба, ну, інакше це взагалі нахер нікому не треба, бо ви ж не слухаєте це для того, щоб почути ниття якогось штриха, який щось там собі накручує, правда? Але я не завжди такий, знаєте. Зараз я от взагалі не такий, і я щось вирішив, я щось вирішив записати, записати якийсь монолог в цьому стані, бо я, відверто кажучи, дуже заздрю комікам, акторам, ну, будь, будь-яким людям, які е, займаються будь-якого роду перформансом і які роблять це професійно, незалежно від їхнього самопочуття і там психоемоційного стану. Це я так наразі не вмію. Це просто люди, які вміють абстрагуватись від цього повністю і які вміють видавати, ну, візьмемо коміків, так? Які вміють видавати цей результат просто от, знаєте, як в Макдональдс прийшов, і ти завжди в Макдональдсі отримаєш той самий бігмак. Завжди той самий бігмак, незалежно від зміни, незалежно від того, який настрій персоналу. Це завжди той самий бігмак. От так само професійні коміки. Тому я ще далеко не професійний комік. Я виступав щойно, і, і зараз я вже їду додому, і, і якось, ну, от, знаєте, ну, то так, типу, ну, не те, що в тебе настрою нема, ну, так просто це, ну, просто плакати хочеться, блядь. <laughs> Ну, такий то якийсь просто, як каже наш Богдан, наш продюсер на самовивозі, вяленький хуєць. І, і, і от я, я виступав з матеріалом, який розйобує, я це знаю точно, бо я вже не перший раз з ним виступаю, і він розйобує. Але, але Цього разу, добре, окей, цього разу я теж роз'їбав, я не буду там... Було смішно, лю- людям було смішно, але, але не зі всього, з чого мало би бути смішно, тому що є біти, які потребують вкластися в, в них. От ти маєш відіграти, ти маєш якось... І, і от в мене в цьому нересурсному стані я такий, я такий, е, відіграв, залупа. І плюс, плюс, не буває такого, щоб на стендапі е, прийшли люди і сиділи з закритими піздаками своїми. Завжди хтось щось піздане, завжди хтось, хтось має показати, який він дотепний, або висловити якусь свою думку, яку нахуй нікому не треба чути. І, і ну, класно, коли комік це відбиває. І я люблю це, цих людей, я люблю це, ну, я люблю відбивати, тому що, ну, по-перше, ти людину ставиш на своє місце, і ти можеш, ти можеш її, ну, будь-якими хуями класти, послати, типу, і ніхто не ображається, тому що, ну, а-ха-ха, це ж комік, він жартує, всі так, всім так смішно, ха-ха-ха. А, по-перше, по-друге, це класна вправа, ну, всім смішно, тобі смішно, і це імпровізація, і це, типу, ну, класно. Але, сука, от для цього треба найбільше ресурсу, я вам кажу. І деколи, деколи, прям як сьогодні, ну, сиділо, сиділа парочка двох айтішників, і, і вони вирішили мені прям, ну, під, прям щось розказати, ну, якби, от вони чомусь подумали, що це мені цікаво, і, і я це, ну, ніяк не відбив. І це прям таке собі, таке собі. В цілому все добре, в цілому все заєбісь. Ем, виступив добре. По-моєму, чувак, нас кинули, витає в е, українському інтернеті. Все добре, все добре. Люди бідкаються, влада розводить руками, блядь. Я не розумію цих людей, чесно. Я не розумію цих людей, які постять оце от в світлі цих новин, от роблять всю цю помиральну яму, як сказав Діма Малеєв у себе на каналі, з того, що Штати нас кинули, по-моєму, чувак, нас кинули. Нам ніж в спину, ніхто вже не буде рахуватись з Україною, і оце все. Ну, як... А де ви були? Я... Чому, в якому світі ви взагалі жили весь цей час? Типа, я не роз... я, я заздрю цим людям. Ну, вони, вони так дивуються, вони так розчаровуються і так сумують, ніби, ну, вони щиро вірили, що, блядь, буде якось по-інакшому, чи що. Я, я просто, я, я, я не можу зрозуміти, ну, що вони вживають, на що вони розраховували, на що вони надіються, кого вони слухають взагалі, що вони думали, що, блядь, нас не кинуть. Бо нас кинули, як вони могли. Вони ж обіцяли, Байден ж обіцяв. І Трамп обіцяв. Піздець.
Я в захваті, я в захваті, я заздрю цим людям. Я заздрю цим людям, тому що вони ж живуть, ну, вони ж живуть в такий цікавий, в такому цікавому світі, напевно. Вони от тільки зараз, виходить, засмутилися, і тільки зараз до них дійшло, що, ну, що все хуйово і буде хуйово, чи що, я не знаю. Тільки зараз. Тобто до того вони, ну, до того вони якось в якомусь позитиві жили, я не знаю. Хоча, ну, я не можу сказати, там, що я і люди такі, як я, ну, які роз-, розуміють, що, ну, типа, нічим добрим це не закінчиться, е, що, ну, в негативі якомусь живемо, та ні, просто якесь таке, ну, усвідомлення цього і все. Тому, напевно, цим людям зараз гірше, ніж, ніж там мені. Тому що вони, напевно, ну, прям їхнє серце розбито, їхні надії розбиті, вони, вони не знають, що робити. Наївність то така собі хуйня, насправді. Наївність це... За наївність якось дуже дорого платити доводиться. І тому я, я умиляюся з цих людей. Пому-, ну, я, я просто побачив це, це, це в інсті сьогодні якось, якось хтось, хтось, я не знаю, я не пам'ятаю, хто запостив це. По-моєму, чувак, нас кинули, єбать, серйозно, ну. Сука. А, але я не через це сумний. Я, чесно, я не знаю, через що я сумний. Просто, ну, деколи буває, блядь. От деколи ти якось все заєбісь, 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 а потім ти такий і какашка, блядь. І пукнув в муку, і якось все одно до одного місця. І може якраз все це моя токсичність, вона, типу, про те, щоби... Може я так уникаю цієї печальки, чи що. Типу, я намагаюся займати якусь активну позицію, чи ще хер його знає. Але, але, насправді все заєбісь. Все заєбісь, завтра День Валентина, це топове, топове свято для, для тих, хто наживається на лохах. Це шикарно, і я запрошую вас завтра. Я запрошую вас завтра до себе на зйомку стендапу в Палац Хоткевича у Львові на... Це буде внизу, типу, ну, в нижньому залі Палацу Хоткевича, там буде стендап-зйомка, там буду виступати я і ще два коміки. І, та, і, і спеціально для вас, мої любі слухачі, ну, треба ж вам реальний якийсь, реальне value давати, реальну цінність, та, з цього подкасту за те, що ви тут оце всі бредні мої слухаєте. Е, для вас, для всіх, хто це слухає, ем, приходьте завтра, ви можете прийти завтра безкоштовно. Ви просто скажіть на вході, що ви від мене. Ну, типу, від Пронюка там чи щось таке, типу. І, і все, ви собі, ну, просто приходьте. От таку от, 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 от таку я вам плюшечку даю. І е, буду вас завтра чекати. Заодно подивимося, хто це слухає. <laughs> М, та, але думаю, що буде прикольно. Думаю, що буде прикольно, бо, в принципі, я оце сьогодні матеріал перевіряв. І, і я перевіряв вже не вперше, я весь тиждень, блядь, перевіряю цей матеріал, він має бути класний. Я постараюся завтра бути в ресурсному стані максимально. Не знаю, нахуярюся якоїсь кави, понюхаю кокаїну, може. <clears throat> Я жартую, жартую. Я не п'ю каву в другій половині дня. <laughs> Отакий от стендап, ребятки. Який кокаїн? Який кокаїн? Бля? Ви знаєте, скільки коштує кокаїн? Від ста сорока доларів за грам, блядь. Це, ну, це, це побори просто, це безсовісні. Я не маю таких грошей, не маю таких грошей. Тим більше взимку, блядь, коли комуналка. Я, я знаєте, скільки за газ заплатив за той місяць? П'ять штук. Сука, я заплатив п'ять тисяч гривень, блядь, за газ. Що нахуй? Я, я не розумію, я, я просто, ну, в мене вже якийсь витік десь, блядь, я не, я не розумію. Це, це жесть. Це жесть. По-моєму, чувак, нас кинули, блядь. По-моєму, нас кинули з тим газом. У-у-у. Так, дивлюся зараз оцей Succession, цей серіальчик, який я говорив кілька епізодів тому. І, ну, він, він тільки набирає обертів. Вчора ми з Настю додивилися другий сезон, і в другому сезоні там такий зла... Ну, буквально останні хвилини. Мені так подобаються твори мистецтва, ну, кіномистецтва, якщо вже бути конкретним, бо я думаю... Ні, ну хоча ні, і, зокрема, літературні твори, де в кінці є цей злам. І він, коли, коли цей злам, він буквально, знаєте, на останній сторінці, сука, останній абзац або речення. Або він на останніх хвилинах фільму, або він на останніх хвилинах серії сезону, коли ти от, ну, це, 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 це мистецтво, я обожнюю це. Це, це прям, ну, це признак дуже хорошого продукту, дуже талановитого підходу до справи. І, і от вчора ось це було. От вчора це був злам в самому кінці. Він просто, він настільки був, ну, це, я навіть не знаю, як, ну, я не хочу вам спойлерити, але там прям сильно, сильно. І оце зараз ми будемо, я думав, що я приїду, буду бавитися з PlayStation, але щось мені вже перехотілося. Я, знаєте, такий непостійний, трохи такий, по-моєму, чувак, я себе кинув. А, ну, тако приходить вечір, у мене починає. У вас є така хуйня? У вас є така хуйня, що ви собі щось там придумуєте, що би ви робили ввечері, і ввечері ви якось вже і не хочете того робити, але вроді і нема що робити натомість. І ви якісь такі, типа, е, і, і в результаті ви не робите ніхуя, ви просто втикаєте в сраний TikTok, блядь. Ну, я в TikTok не втикаю, бо я сцав на той TikTok, ненавиджу цю хуйню. І раджу вам його видалити в сраку, блядь, ніколи не, не заходити більше. Але м- Ну, Інстаграм, Рілси, та, така сама параша, ідентична. І, і, і от, і от такий параліч якийсь настає. Я не знаю, що з цим робити, чесно. Я не знаю, що з цим робити. Ну, тобто, це не завжди так, звичайно, але от, ну, так неприємно, коли таке стає. Я думаю, що просто треба почати робити щось. От що-небудь, навіть якщо тобі не дуже хочеться. Не знаю. Прибрати. Ні, ну прибирати ввечері це вже, це вже маячня якась, вибачайте, я пожартував, але ну щось зробити. От, блядь, дисципліна, має бути дисципліна. Ти, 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 ти хотів пограти сьогодні? Хотів? Хотів. Ти не хочеш? А через не хочу, блядь. Через не хочу, друже, давай. Сука, застав себе пограти. Давай, давай, бери, бери, давай цей контролер. Давай включай PlayStation, що ти, давай не вийобуйся, включай Returnal, єбаш, єбаш, давай. Тряпка, візьми себе в руки. Якось так це має відбуватися, правда? Так. Цікаво, воно все так відбувається, цікаво все розгортається. Люди, які... Це просто, не знаю, неможливо, неможливо, не, не треба заходити зараз в інтернет, неможливо якось, от, щоб воно тебе оминуло, оці всі люди, які... Оце підтримка США. Отак от вони, ну, ребята, ну, так США, вони всю свою історію, всіх своїх партнерів і друзів кидали через хуй. Це, це ну, загальнонаціональна традиція Америки. Це, це типу, їхня зовнішня політика, їхня внутрішня політика, це їхні міжусобні стосунки, типу, в них в сім'ях так заведено. Come on, блядь, ну, типу, США це, це кинути через хуй, це їхня, ну, це США, це типу, ну, про що ви говорите, блядь? Я, я, я просто не розумію, чого Байден, от тепер всі зрозуміли, як, який Байден. Та, всі зрозуміли. Всі нарешті зрозуміли, що Байден це беззубий ліберальний демократ, і ліберальна демократія до хуйні приводить. Вау, як... Хто би міг подумати? Ну, хто би міг подумати? Ну, невже? Ну, ну невже це може закінчитись погано, що ми будемо ставитись толерантно абсолютно до всіх? Ну невже це може закінчитись погано, що ми будемо ставити прокладки в чоловічому туалеті? Ну не може такого бути. Блядь, я знаєте, що мені сьогодні дружина <laughs> скинула скріншот з якогось американського сайту, ем, щось там, якісь продукти для тварин домашніх, і, ем, знаєте, як на сайтах завжди оце показують якісь там, ну, іконочки, типу, що там натуральне виробництво, щось там, е, якийсь там знак якості, всяка ця залупа, і, е, і там один з таких значків намальований котик з жінкою. Коротше, неважно, що намальовано, але написано Woman owned. Шарите? Перекладаючи на українську, що це, типу, ну, бізнес, який, власником якого є жінка. Тобто, ну, це що, У Т П, типу, це, ну, це якби аргумент в користь того, що це піздато, типу, я, ну, це має мене переконати, чи, чи для, ну, для чого це? Ну, тобто, а чому ми не пишемо на... А чому ми ніде не пишемо man owned? Чу, ну, я, я, дивіться, я не експерт, я, ну, я взагалі в цьому нічого не розумію, але, але м- мені здається, що це схоже на сексизм. Ну, мені здається, виправте мене, будь ласка, якщо я не правий, але це хуйня якась, ні? Ну, це аргумент, блядь? От, невже це могло призвести до чогось поганого? А тепер прийшов Трамп і роздає всім пізди. І це нормально, ну, бо, типу, ну, це що ви хотіли? По-моєму, чувак, нас кинули. Як лохів розвели за спинами. Боже, який я токсичний, який я токсичний. Знаєте, я... Знаєте, що я вам хочу сказати? Саме вам, тим, хто це слухає. Ви, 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 напевно, найкращі люди, блядь, які є в тому світі. Тому що, тому що, знаєте, люди, які слухають контент, який я продюсую, тобто оцей або, або самовивіз, або там мої стендапи, вони поділяються на два види. Ті, хто розуміють, хто розуміє, ті, хто розуміє, ті, хто не сприймає це особисто, хто відчуває іронію, і ті, хто йдуть нахуй. <laughs> Ну, бо, типу, от люди, які споживають там різного роду контент, і вони, типу, сприймаються якось особисто, і вони там висловлюють якусь свою думку, типу, стосовно того, і, і, ну, і мається на увазі, вони її висловлюють, коли вона там не співпадає, і вони чомусь думають, що я, ну, вони чомусь дум... ну, по-перше, вони чомусь думають, що хтось цікавиться їхньою думкою, що вже доволі дивно, але, ну, людям чомусь таке притаманно. А по-друге, А знаєте, чому людям таке притаманно? Знаєте, чому людям таке притаманно? Все, блядь, через ці срані соцмережі і конкретно, конкретно через текстовий ввід, на якому плейсхолдер написано комент. І ти безкоштовно, без жодних бар'єрів, ти можеш висловити якусь свою думку. І це, це найбільший обман тисячоліття, блядь. Дати людям уявлення, що когось їбе їхня думка. Що взагалі, ну, тобто дати їм можливість її висловлювати безкоштовно, від, відкрито, всім, всім, блядь. І більше того, анонімно. Ну, по суті, по суті, анонімно. Ну, та, там є твоя аватарка, твій нікнейм, е, ну. Тобто без жодних наслідків, без жодних наслідків. І люди розбещені цим думають, що, ну, комусь цікаво. І вони думають, що це треба робити. <laughs> Що це, блядь. І вони, ну, і звичайно, що вони це роблять агресивно, токсично, претензійно, блядь, типа. Ну, вообще-то, вообще-то, чувак, нас кинули. <laughs> Смішне, смішне. Бо в реальному житті так люди не висловлюють свою думку, ви знаєте? Це цікаво. Особливо чоловіки, знаєте, от мені подоб... мені подобається, як чоловіки в реальному житті спілкуються. І навіть, насправді, чоловіки, ну, ні, ну добре, ну не всі. Але, ну, в цілому, між чоловіками є таке, ти навіть коли ти не згоден з чимось чи з кимось, і ти висловлюєш думку, ну, ти, ну, ти не будеш хамити, ти не будеш сартувати, типу, ти, ти якось це, ну, бо ти ніколи не знаєш, що за тіп стоїть перед тобою, і, ну, ти, будучи теж чоловіком, розумієш, що в цього іншого тіпа нема жодних морально-етичних бар'єрів для того, щоб тебе в'їбати, якби що. А оскільки ти не знаєш, що це за тіп, це може бути якийсь лох немічний, а може бути ка ем ес з кікбоксингу, і ти не знаєш. І, ну, чисто з остраху за свою шкуру ти фільтруєш базар, <laughs> простими словами. І, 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 і всі якось, і всі якось, ну, ввічливі. Знаєте, де, ви знаєте, де найспокій, чесне слово вам кажу, найспокійніші місця, найспокійніше місце, де я був, де абсолютно незнайомі люди збираються. І це, це місце, де всі максимально спокійні, ввічливі, привітні і чемні. Це стрілецький стенд.
Або дозвільна служба, де ти відстрілюєш свою зброю, коли придбав. Ось, ось там. От стрілецький стенд. Це просто компанія надзвичайно приємних, чемних людей зі зброєю. <laughs> Шарите? Там просто ходять люди з дванадцятими калібрами, з пістолетами, і всі максимально вічливі, спокійні, ніхто не смикається, ніхто нікуди не спішить, всі гарно говорять, всі якось... Це, це, такі, це таке приємне місце для того, щоб там перебувати. І, і, і це все незнайомі люди. І деколи між, між, між стрільбами можуть відбуватися якісь навіть дискусії, і люди можуть не погоджуватись одне з одним. І всі дають одне одному договорити. Уважно слухають, кивають головою. І, ну, все прошу, перепрошую. І це так, от, ну, це так, як воно би мало бути. Нема ввічливіших людей, ніж люди в компанії, яких є зброя. Люди зі зброєю – це найбільш вічливі люди, коли, коли говорять з іншими людьми зі зброєю. Це я дуже вам раджу, дуже вам раджу якось на стрільби сходити, це прям вообще неймовірний досвід, неймовірне задоволення, якийсь катарсис, прям таке заспокоєння, таке якісь... Тільки навушнички вдягніть, обов'язково вдягайте, обов'язково. Ну, в принципі, на стрільбах вам і не дадуть без навушників, хоча б будівельні якісь бабляха. Я не знаю, це, це жорстко. Тобі прям свисти, ну, не свисти, ну, та, свистить, типу, в вухах таке протяжне таке потім. І це може тривати там багато годин. Я не знаю, військові це просто, ну, машини. Це, ну, типу, ви шарите, що, наприклад, в артилеристів, ну, в них же ж реально, типу, це ж, типу, як мікроконтузія кожного разу, коли залп. Це, це, це машини, це, це просто, ну, вау, я не маю навіть слів, щоб висловити це захоплення. Але там в мене було якесь по-перше і по-друге потім було. І от на тому по-друге мене знов віднесло хер знає куди. Про що я взагалі говорив? По-перше, по-друге. Ні, не виходить згадати. Е, отакі, отакі пироги, малята. Коротше, а якби підбиваючи підсумки, чувак, нас кинули. Наші західні партнери, наш друг США нас кинув. Але похуй, насправді, тому що, ну, вони ніколи не були нашими <laughs> друзями, блядь.
Тому, та, оце теж таке. Наші друзі, хтось там. Наші друзі-поляки. Які нахуй дру... Які нахуй друзі? Ви що? Ви їбанулися? Поляки, друзі, ребята, ну, почитайте історію. Ми, ну, ми так собі дружимо. Так собі. Якось не дуже. Ніхто ніколи там не дружив. І, і зараз теж не дружать. Поляки бояться за свою сраку, блядь, як і вся срана Європа, блядь, як і весь світ. В світі нема друзів, блядь. У, добре, все, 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 понесло в геополітику. Перепрошую. Вибачте, вибачте, мої любі. Нагадаю, що я ніхуя в цьому не розумію. Ем, якщо ви послухали це от прям ввечері, на ніч, я зіпсував вам настрій, пробачте, будь ласка. Я не, не хотів, чесно, не хотів. Але, ну, в принципі, скоріше за все, коли б ви це не послухали, воно зіпсує вам настрій. <laughs> Але, ну, вибачте, там, вибачте. Деколи і таке буде, ну, бо це ж, типа, не смішний подкаст, мать його вйоб, ні? То якось, ну, от, от і не смішно, блядь. Але буде смішно завтра. Ну, або вже сьогодні, якщо ви слухаєте це сьогодні. Коротше, чотирнадцятого лютого на Хоткевича. Нагадую, приходите і кажете, що ви від мене. Кажете, що ви від мене, і йдете собі безкоштовно, сідаєте на місце, яке вам подобається, і ми записуємо стендап, розйобуємося, проходимося по парочках на День Валентина, поливаємо всяке брудом, і оце все, просто розйоб, ребятки, розйоб. Я буду вас чекати. Завтра буду в ресурсі, завтра не буду вам нити, завтра, завтра все буде смішно, от чесно. Завтра все буде прикольно. Тому приходьте і бережіть себе, підтримуйте сили оборони, бо, блядь, нас кинули вообще-то. То хто тепер має, ну, хто тепер? Як, хто тепер, як не ми? Мусимо підтримувати. Ну, насправді не мусимо, типу, але, ну, ви ж розумієте, що ми самі себе підтримуємо, типу. Тому, ну, прямо зараз задонатьте на якийсь актуальний збір. І, та, слухайте маму, мийте руки. Ні, ну не завжди слухайте, любіть маму. От найголовніше любіть, але по, по можливості слухайте. Мийте руки з милом, будьте чемні, добре спіть, гарно їжте, бережіть себе. Я вас обняв, підняв, поставив на місце. Побачимось.